Залізна леді 2. чого чекати Великій Британії від своєї нової прем'єрки Ліз Шах і Мат. На чолі уряду Великої Британії стає амбіційна випускниця Оксфорду Лі Страс, яка обіцяє знизити податки та забезпечити поразку Кремля у війні проти України. Велика Британія оголосила переможця перегонів за крісло лідера консервативної партії та прем'єр-міністра країни. Ним стала 47-річна очільниця британського МЗС Лі Страс, за яку протягом останнього місяця проголосували майже 82 дві тисячі однопартійців торі, що дозволило їй з відривом майже у 21 тисячі голосів випередити свого суперника, екс канцлера казначейства Ріші Сунака. Траса чолить уряд країни після відставки Бориса Джонсона. Планується, що вона займатиме посади лідера партії та прем'єр-міністра до чергових виборів, що мають відбутися у січні 2025 року. Британка, яка присвятила політиці більшу частину свого життя, стане третьою жінкою на чолі британського уряду після Маргарет Тетчер і Терези Мей. Тим часу святкувати в неї обмаль, коли трас повернеться із зустрічі з королевою Єлизаветою II у шотландській резиденції, балморал їй треба буде якнайшвидше братись до справ, адже сполучене королівство переживає найглибшу за багато десятиліть кризу вартості життя. Від початку повномасштабного російського вторгнення Трас всіляко підтримувала Україну. Війна в Україні це наша війна, це війна кожного, оскільки перемога України це стратегічна мета для всіх нас. Заявила очільниця британського МЗС у промові в резиденції лордмера Лондона у квітні поточного року. Міністрку закордонних справ Великої Британії Ліс Трас обрала новою очільницею правлячої консервативної партії. А отже, вона стане наступною прем'єр-міністркою України, замінивши на цій посаді Бориса Джонсона. Лі страс пообіцяла, що першим закордонним лідером, якому вона подзвонить вже на новій посаді, стане український президент Володимир Зеленський. А більше про те, чого очікувати від нової прем'єр-міністрки Британії, ми поговоримо з Богданом Цюпоном, який приєднується до нас із Лондона. Вже заявила Лістрас, що не планує проводити дострокові вибори. Це був один з варіантів, щоб вона оголосила, що Звертається до виборців по мандат, бо наразі вона має мандат лише від своєї консервативної партії. Вона вирішила наразі зачекати, каже, що до 24-го року, але може статися це і раніше. Натомість сьогодні вона вирішила наголосити на такому, зокрема That's why people voted for us і я знаю, що наші переконання знаходять відгук британського народу, наша віра у свободу, у можливість контролювати власне життя, у низькі податки в особисту відповідальність. І Я знаю, чому так багато людей проголосувало за нас у 2019 році. І я, як лідерка вашої партії, маю намір виконати те, що ми обіцяли цим виборцям по всій нашій великій країні. Богдане, а що обрання Лістрас може означати для України? Чи можна очікувати, що той курс, який Британія тримала останні півроку, збережеться? Остапе, ти почав з того, що лі Страс оголосила про наміри розмовляти першим після е її призначення на посаду прем'єр-міністра, е першим з українським президентом Володимиром Зеленським, і це з одного боку е просто символічний крок, який не означає аж так багато, але насправді е цей символізм символізм значний, бо зазвичай для британських прем'єр-міністрів е перший е дзвінок був. Був наприклад до сусідів найбільшого європейського сусіда до Франції до керівників у Парижі. Також варіант це розмовляти з президентом Сполучених Штатів Америки, найважливішим Трансатлантичним союзником тепер. Пані Трас заявила, що хоче зробити символічний крок, символічний жест в бік України насамперед. Щодо е, можливості змін, ми завжди говорили е, про те, що е, пані трас союзниця і послідовниця Бориса Джонсона е, візьмемо також до уваги, що вона була. Е, Міністром закордонних справ, і саме вона працювала над виробленням тієї політики, яку проводив е, уряд Бориса Джонсона щодо України е, разом до речі, з міністром оборони е, паном е, Бено Волесом, зараз прогнозують, що він ймовірно збереже свою посаду міністра оборони у Великій Британії найважливішим завданням для британського уряду і для Ліс трас буде зберігати рівень міжнародної співпраці, ту співпрацю, яка налагодилася між Європейським Союзом Великою Британією, яка Вийшла з ЄС, але тісно співпрацює з Європою і Сполученими Штатами та іншими країнами світу, такими як Японія, Австралія, Нова Зеландія та інші збереження цієї коаліції міцною у тиску на Росію і в підтримці України буде одним з головних політичних завдань для лістрас. Богдане, ще один момент, на який я хочу звернути увагу, у передліст раз постануть і серйозні внутрішні виклики. Також один із них, зокрема, це енергетичний, а сильне зростання тарифів для населення, яке пов'язане з повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Чи є, чи є ризики зараз того, що під цим тиском позиція Британії уряду Британії щодо Росії може якимось чином пом'якшитися? Ось це власне складне питання, чи варто, чи можна пов'язувати економічні проблеми заходу напряму власне з війною України, тому що говорять і про наслідки ковіду кількох років, і про наслідки глобальних змін клімату. Плюс зараз маємо наслідки дій Росії, зокрема на енергетичному ринку. І можливо в кінці е наслідки саме того, саме тих боїв, які в Україні е це непросте питання. надто спрощувати його е деколи е люблять вороги, вороги України і вороги заходу. Що стосується пані Лістрас, ми навряд чи можемо очікувати, що Лондон раптом полюбить е полюбить Путіна після е Солсбері, е після того всього, що було зроблено е Путіним щодо. Щодо Європи це неможливо, але е, головне завдання для нового уряду Британії і урядів у Європі і на заході загалом це зберегти економічну стабільність, не допустити економічних проблем, які очевидно відволікали би їх увагу, забирали би увагу і ресурси від вирішення таких питань, як допомога Україні, і тому очевидно, що це дуже важливо для Британії. У четвер Лі Страс має виступити з. Програмою свого уряду, зокрема з програмою, у е, питанні того, як вона буде вирішувати е, проблему енергетичної кризи, допомагати втручатися у ринкові механізми, допомагати субсидіями чи навпаки використовувати важелі податків і інших ринкових механізмів для вирішення цієї проблеми, будемо дійсно стежити, що запропонує Елістрас. Богдане, дякую тобі ще раз за твій детальний аналіз. Нагадаю, з нами був Богдан Цюпин із Лондона. А сьогодні ж Володимир Зеленський провів підсумкову розмову із Борисом Джонсоном та подякував йому за визначний внесок у протидію агресії Росії. Тим часом у Києві сподіваються, що нова прем'єрка Британії Лі Страс буде продовжувати курс на підтримку України, який тримав її попередник. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.